Усім привіт! У вашої уваги огляд мішечка з флісом, подивимося, що попадає. На столі у нас Regatta Grid Outdoors, розмір вісімнадцятий англійський. Дивимось наступну чотири ікс ель Regatta Grid Outdoors, розмір L, ікс ель, ікс ель. Якась модна фірма Ar-, Arc'teryx, Arc'teryx, розмір М. Кажуть, що вона одна відбиває цілий мішок. Розмір ікс ель, щільна куртка флісова. Розмір ікс ель. Розмір L. Замочок розійшовся. Фірма Cameron, розмір S. Розмір L. Марк Спенсер на блискавці. Тую чотирнадцятий англійський. Ось така флісова жилеточка, розмір L. River Island, розмір ікс ель. Розмір S. The North Face. Розмір L, фірма Cedarwood State. Розмір М на блискавці. Розмір М, ось така пухнаста кофта. Ще фірма Reebok. Гарненька. Всередині з флісом, крута тема. Під шийку. Така. Не в лук, розмір чотирнадцятий англійський, топчик. Фірма Crane, розмір десятий англійський. десятий англійський. Зараз приберу, у нас ще залишилось зовсім трошки з мішечка. На блискавці. Розмір М, фірма Діамант. Ще на блискавці. Розмір десятий англійський, фірма Mountain Warehouse. Розмір ікс ель. Фірма The North Face. Ще. Розмір L. Ось така класна кофта. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.